Да.
Готова? Нікіта програв Рябоконь. Так. Нікіта Рябоконь перший зробив неправильно. На жаль. Взагалі, це той Нікіта Рябоконь, з яким, ну, досить легко домовитись. Просто, мабуть, за те, що в нього зіпсований настрій, він зараз просто не може поводитись правильно.
Не трогай.
Єгорушка, мені сподобалось сьогодні свіже повітря, наша піша прогулянка до вулиці 600-річчя. В музеї МНС мені сподобалось, що там дуже багато експонатів, які зроблені не малюнки, а там зроблені фігури пожежників. Там стоїть справжня старовинна бочка, в якій возили воду по місту, запрягали в неї коні і возили воду. Справжні старовинні каски пожежні, костюми пожежників, макет багатоповерхового будинку з квартирами, меблями і людьми всередині, який показує дітям, що треба дуже бути обережним з тими речами, які можуть горіти і влаштовувати пожежі. Мені дуже сподобалися датчики диму. Я мрію, щоб в мене в квартирі, в кожній кімнаті і в кожному приміщенні був датчик диму, який реагує на дим і викликає пожежну машину. Так, мені сподобалось, як дуже гарно діти йшли парами до музею МНС і після музею МНС. Мені сподобалось, що всі пари були терплячі один до одного, ну, може, там за виключенням двох-трьох невеликих випадків. Мені сподобалось, як організовано діти переходили дорогу, як діти в парах тримали дистанцію і тримали колону. Це для мене була така трохи несподіванка, що в нас це вийде. Мені дуже сподобалось, як вранці захоплено діти створювали книжечки англійською мовою. Прямо я здивувалася, що так довго вони будуть в стані захопленості. Я думала, що максимум 10 хвилин і все. І все покидають. А це відбувалося хвилин 20-25. Хоча невеличка команда футболістів не потрапила на цю подію. Дякую за увагу. Дякую.